Ми розуміємо, що коли говоримо, що вона загинула, її вбили. Ми це остаточно знаємо. Ми розмовляли з людиною, яка займається обломками, скажімо так, шахедів.
Вони любили спати в обіймах разом, а він любив фотографувати і знімати на відео ці миті щастя. Для мене особисто ця історія – суцільний біль. Не можна забути очі Сергія і його розгублений, але повний надії погляд тоді. Здається, разом з ним ось так на добу завмерла вся країна в очікуванні справжнього дива. Саме тому для мене сьогодні так вкрай важливо розказати вам, якою людиною була дружина Сергія і мама Тимофійчика і Лізі. Звернути увагу на невідомі деталі з її життя, аби весь світ бачив, яких свідомих і красивих душею українців вбивають у двадцять першому столітті. А у фіналі цієї розповіді ви почуєте просто шокуючі деталі про шахед, який другого березня в Одесі вбив батьків і дітей. Ось у цей момент, коли ви бачите це відео, Анюту з чотирьохмісячним Тимофійчиком вже похоронять. А старша донечка, маленька Лізі, ще не до кінця розумітиме, де її мама.
Знаєте, присилає сестра відео, коли ще під завалами все, коли ще нічого не вирішено. Присилає відео, стоїть, плаче і знімає Лізі, яка в ванні посміхається, улибається, у воді плещеться в воді, грається. Вона реве, не може нічого зробити. Ми розуміємо, що, як їй сказати? Ми говоримо, матуся вже на небі. Ми розуміємо, що не можна обманювати дитину. Ми розуміємо, що потрібно говорити правду, але дуже важко.
Молодший брат Анюти Андрій Сідак знайшов сили для нашого ютуб-каналу, аби розказати, якою особливою людиною була його сестра.
Герцогиня. Саме так вона була підписана у нього в телефоні. Невдовзі ви зрозумієте, чому. У них завжди був особливий зв'язок, і саме Анюта навчила Андрія обійматися.
Так, у нас в сім'ї дев'ять, дев'ять дітей, і Анюта була сьомою, а я дев'ятий син, останній. Це для мене був якийсь, такий, знаєте, якийсь в своїй мірі вчитель, який подарував мені ось цю звичку обіймати. Ось, просто в, в, в будь-який час, коли вільно, ми можемо сидіти просто на кухні, вона може підійти ззаді обійняти. Ось. А вже ж вона робила так з усіма, і, да, і навіть до тата вона якось обіймала по-особливому. Вона дуже багато робила для мене. Дуже багато. Мабуть, мабуть, більше, ніж для інших. Якщо ми їхали, якщо мені потрібно було купити якісь речі, ми їхали з нею. Вона ходила зі мною по магазинам, по базарам. Навіть в мене було весілля півроку назад, і я не знайшов собі костюм, і тоді ми з нею поїхали. Тоді я знайшов. Вона завжди, знаєте, носила ось е, рубашка, і якщо ви пам'ятаєте, може, в фільмах раніше носили ось такі от ем, е, штучки круглі, ось тут. От. Ось, і в мене тому вона в телефоні підписана була завжди е, герцогиня. Тому що в мене асоціація була завжди, е, що вона ось, знаєте, якогось такого, вона так м- виглядала, так одягалася, ось, і для мене було це якось, вона була особлива, ось в плані одягу це точно, вона була особлива. Вона мене називала, е, усе життя називала мене, ну, якщо на російській, це мілий. Мілий, як, мабуть, завжди називають своїх е, е, мужей, жінка, да, мілий. І вона називала свого, свого чоловіка милий, і мене називала милий. Коли вона говорила милий, ми обох поверталися. Ось. І вчора підійшов, е, Серега підійшов, я його обійняв, він, він, він мене каже, що тепер, тепер ми вже не будемо обертатися обох, тепер ми вже, тепер вже я не милий.
Їх з Сергієм поєднало море. Вона – донька пастора, він фотограф. Зустрілися у християнському таборі влітку двадцятого. Він багато фотографував, але найбільше саме Анюту. За два тижні після моря Сергій вже освідчився, і вона сказала так. Бо закохалася, як сама казала, закохалася так, що метелики в животі були.
У багатьох буває просто бабочки в животі, та я його люблю навік. Дуже усвідомлено підходила до цього питання і Вона, вона хотіла зробити свого чоловіка щасливим. Вона хотіла бути мудрою жінкою для свого чоловіка. Це дуже гарне бажання. Думати про те, щоб не то, як мене зроблять щасливою, а як зробити щасливого свого чоловіка. Він дуже добрий. Є люди, яких просто можна сказати, він дуже добрий, і все. Це, мабуть, найкраща характеристика.
Я э, не мог поверить, что я женился, что у меня такая золотая жена. Потом мне не верилось, что у нас появилась девочка. В двадцать третьем году у нас родился прекрасный мальчик Тимофей. Такой лучик солнца для всех. А сейчас мне не верится, что их больше нету с нами.
На ранок другого березня двадцять четвертого Сергій і Анюта, як завжди, планували сімейний сніданок. Вона завжди з цього робила маленьке свято. На столі обов'язково мали бути квіти. Анюта працювала дизайнером-флористом, прикрашала весілля і дні народження, але, але насправді не лише букети, а все, до чого доторкалася молода мама, ставало красивим. Їжа, дім, сторінка в інстаграмі і навіть чужа душа.
Этой ночью я с Лизей обычно в комнате, э, ну, необычно, я очень часто засыпаю, потом она меня ночью зовет и говорит: любимый, идем со мной. Она не, не может, говорит, не могу сама уснуть, всегда меня зовет. И в этот вечер мы с Лизей уснули, и она меня не позвала.
Розбудив дзвінок сестри Ксюші, вона дзвонить та кричить, плаче, говорить: Анюта під завалами, бистро поїхали до неї. Ну, це був якийсь туман, я не роз-, я не, я не пам'ятаю навіть, що я на себе одягав. Просто я що побачив, то я одягав, щоб скоріше бігти, їхати. Ми навіть от просто, ми коли повернулися через півтори сутки додому, ми розуміли, що ми коли вибігали, ми просто все кидали. Ось так куртки на полу е, лежали на кухні. І ми поїхали, е, татко, всі сестри, ми, ми летіли туди, нам десь їхати хвилин п'ятнадцять, мабуть, десять, якщо дуже швидко. Ось ми прилетіли, і я перший, я, я перший з жінкою, я не знав, що, як, що, що сталося, де чоловік, де ліс. Але я відразу побіг у квартиру.
У квартиру тоді ще там було дуже багато диму, дуже багато... Все горіло, скажімо так. Я забіг до квартиру, ем, я забіг в квартиру, у них з лівої сторони кухня, я повертаюсь до кухні і розумію, що кухня більш-менш, е, дуже багато диму, все в пилі, в, ну, все розбросано, але вона більш-менш ціла, там немає великих якихось е, зруйнувань. Іду далі по коридору, з лівої сторони бачу е, зал, в них такий зал був, там дуже багато фотографій в інстаграмі на білому дивані. Ось це зал, і там просто висіла така плита. І я зрозумів, що я туди просто не можу фізично піти, тому що, ну, ось. Далі по коридору була вже спальня Лізі, я до неї дійшов, побачив, що ось та кімната, де на фотографіях вішають штори з вікна, ось та кімната, вона то теж більш-менш ціла, ну, там дуже багато пилі, розкидано все, але вікна немає, але воно, воно, вона ціла, я розумію. Ось, і далі я вже не зміг йти, тому що дуже багато диму було, я почав е- задихатися, і я просто вибіжав. Вибіжав. Але я ще не зрозумів, я не зрозумів, знаєте, коли мені сказали під завалами, я думав, ну, може, може щось, знаєте, там приліт був зверху і щось горить просто, ну, може, просто потрібно витягнути. Я не, я не зрозумів спочатку, коли побачив цю груду каміння, що це була та кімната, де вона була. Ось, коли я вже вибіжав, я побачив, постояв, побачив кімнату, побачив, як розташовані кімнати в квартирі, і зрозумів, що Анюта, вона там, в самому низу. Сергій вже був на розвалах, він питався щось зробити, він каміння викидав, я потім його вже знайшов. Лізі була у хлопців, у рятівників, і потім її вже сестра забрала, і ми її відвезли додому, щоб вона цього не бачила. Я розумів, що, ну, якщо вона була в тій кімнаті, і якщо на неї обрушилось шість поверхів зверху, я розумів, що які, які є шанси. Але він, там така ситуація була, що він, він знайшов, знайшли одну дівчину, вона якось так сповзла, і він подумав, що це вона. Він говорив, все, ми її знайшли, вона побита. І коли підняли каміння, він зрозумів, що це не вона. І він пішов іскати далі, якщо наскільки це було можливо.
Время шло, шло. Мы вот копаем, вот уже немножко, вот еще чуть-чуть, вот еще немножко, вот уже еще и еще немножко. Когда мы дошли уже до их квартиры, там был матрас. Так получилось, что плита, когда ударила, она перевернула кровать, и Анечка была под кроватью, а все вот падало сверху, хотя и там и снизу тоже было много чего.
Но когда подняли кровать, э, она была накрыта одеялом, и только была видна ее рука. Кисть руки, да, кисть руки. Я Сергею кричу: Серега, она. А он меня спрашивает, есть ли у нее на руке, а у нее был такой, что волосы собирать, резинка. Я говорю: Серега, не видел резинку, но рука сто процентов ее. Знаете, а для меня в голове Анечка попрощалась. Рука и малыша рука. Видна была только ее рука и рука малыша.
Коли всі зрозуміли, що диво не сталося, єдиним бажанням для Сергія було дізнатися, чи не відчувала болю його кохана дружина, яка обіймала чотирьохмісячного їхнього сина.
Я очень сильно переживал, чтобы э, они не мучились. Мы вчера целый день, там почти сутки простояли, на ногах ждали. И я получил такое утешение, экспертиза. Э, доктора сделали экспертизу и сказали, что они ушли во сне вдвоем. Их нашли рядом. Анечка как уснула, ручка вот так вот, и Тимофей, как он спал, ручками вверх, как он, как, знаете, детки обычно спят. Они были вместе, и это очень быстро произошло, они не мучились. Я получил ответ, четкий ответ внутри себя, почему так? Почему Господь не забрал всех нас?
Він розповів ту історію, що в них така практика, вона, е, може, е, проснулася вночі, він пішов її укладувати. І, і завжди його жінка будила і звала до себе. Ось. Якщо б в ту ніч так вийшло, що вона б його позвала, то померло би троє, а Лізі би осталося сиротою. Я думаю, що, е, мабуть, е, іменно це він мав на увазі, що е, всі, він говорив про трьох, не про чотирьох, що так в Лізі є хоча б батько, а так Лізі б залишилася одна.
Лізі всього два рочки, вона досі не розуміє, де мама. Іноді вона просто шукає і кличе її. Поряд всі рідні, і головне тато. Саме Лізі дає сили Сергію зараз триматися.
Ми розуміємо, що він не зможе працювати деякий час. В нього, в них немає де жити. В них е, зовсім немає речей. Навіть вчора він, коли говорив, він був в моїх брюках і в моїй рубашці. В них немає в чому ходити. Ми розуміємо, що в них тепер немає ні житла, в них немає машини, яка була робоча. Просто вщент вона не підлягає відновленню.
Горе об'єднує, і тисячі людей долучилися до збору для Сергія і маленької Лізі. І якщо ви теж хочете допомогти, то в закріпленому коментарі ми надамо номер картки.
А тепер давайте почуємо найжахливіше про той шахед, який влетів у будинок в Одесі і вбив не лише Анюту і Тимофійчика. Він вбив сімох дорослих і п'ятьох беззахисних українських дітей, які просто спали у своїх ліжках.
Анютина смерть – це її найгучніша проповідь миру. Тому яке життя потрібно вести, якою жінкою потрібно бути, яке добро потрібно нести в світ. Ми розуміємо, що коли говоримо, що вона загинула, її вбили. Ми це остаточно знаємо. Ми розмовляли з людиною, яка займається обломками, скажімо так, шахедів, ракет. І ми спитали, говоримо, невже, може, це збили? Може, це збили? І він так, опа. Він сказав, що це спрямована атака. Так було запрограмовано. Тому що шахед, коли підлітає до цілі, в нього є декілька метрів до цілі, коли він вибухає. Якщо б його збили би, то він вибухнути мог би і в небі, і десь в іншому. Але ті, ті масштаби руйнування, які там зазнали люди, це сто відсотків це було так керовано. Ось. І ми хочемо, щоб світ бачив, що робить Росія. Вбиває людей. Просто вбиває людей. Знаєте, хочеться сказати, що це якісь тварини, але, знаєте, це несправедливо по відношенню до тварин. Навіть тварини не вбивають просто так. То зло, яке прийшло, вона, воно просто, просто вбиває. Я думаю, що ви побачите похорон, ви побачите дуже багато людей, які з усієї країни будуть їхати. В неї було дуже багато друзів. В неї, мабуть, в кожному городі був якийсь друг. Це була насправді людина сонця. В багатьох якостях, яких вона проявляла, вона була людина сонця. Ті люди, які з нею спілкувалися, які з нею на своєму путі сталкувалися, вони чу-, відчували від неї ту енергію, яку вона несла.
Ми не просто розмовляємо. Ми збираємо докази злочинів так званої Росії проти України на території незалежної європейської України. Докази для майбутнього процесу в Гаазі. Свідчення простих українців, які пережили цю війну і переживають її досі, кожній хвилині.
Докази і свідчення, які мають знати і не забувати наступні покоління українців. Ми маємо зробити це, аби розірвати це порочне коло. Кожен українець має збагнути, що таке Росія і чому вона так небезпечна. Ця історія, яку ви сьогодні почули, також увійде до найбільшого у світі онлайн-архіву українців, які постраждали від війни, музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Якщо у вас теж є історія і ви ладні поділитися нею, залишайте її на сайті музею чи на безкоштовній гарячій лінії нуль вісімсот п'ятсот дев'ять нуль нуль один. Слава Україні!